Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Щедрий вечір в вашу хату. Щедрівки – це один з найдавніших жанрів обрядового фольклору українського народу, і пов'язано це з зимовими, зимовим циклом свят. Щедрівки використовували на свято Щедрого вечора, яке припадало традиційно по сучасному стилю на ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня, тобто так званий старий Новий рік. А чому старий? Тому що по старому юліанському календарю ця дата дорівнювала тридцять першому грудня. Основна ідея щедрівок – це побажання добробуту, здоров'я та врожаю господарям оселі, до якої приходили щедрувальники. І ці самі щедрувальники виконували різні щедрувальні пісні. Вони ходили від хати до хати зі своїми піснями і створювали атмосферу свята і радості. Щедрівки є важливою складовою української традиційної народної культури. А от і в козацькі часи щедрівки були також популярні. У період козацької доби шістнадцятого-вісімнадцятого століття щедрівки зберігали свою популярність і використовувалися в різних регіонах України. Хоча, ви знаєте, прямих таких згадок е- про щедрівки в козацьких літописах не дуже багато, але існують все-таки ж Існують свідчення про їхнє побутування. Дослідники українського фольклору, такі як Філарет Колеса та Климентій Квітка, вивчали обрядові пісні, зокрема і щедрівки, та їхній зв'язок з козацькою культурою. У своїх трудах вони зазначали, що щедрівки відображали соціальну та історичну, е, історичні реалії свого часу, включаючи також і козацьку тематику. От, зокрема, в деяких щедрівках згадуються і козаки, їхні подвиги та їхній побут. Наприклад, є така щедрівка «Ой там за горою, за кам'яною». І в цій щедрівці описується повернення запорозького козака з походу та його зустріч зі своїми рідними, зі своєю родиною. Так от, такі пісні відображали важливість козацтва в суспільному житті е, саме того часу. Традиції – це така собі нитка, що поєднує покоління, допомагаючи народу зберігати свою ідентичність. І навіть у вирі історичних змін щедрівки, як і інші обряди, є невід'ємною частиною нашого культурного коду. І цей код не потрібно забувати. Щедрівки не лише розповідали нам про минуле, але й передавали моральні цінності та життєву мудрість, які залишаються актуальними й сьогодні. Люди бажали один одному добра. Тож, друзі, доки традиції живі, жива і душа народу. А саме від нас залежить, чи збережемо ми цю безцінну спадщину для тих, хто прийде після нас чи ні, залежить лише від нас. Тож, нехай звучить дзвінка добра щедрівка в кожній вашій хаті. Миру всім і добра. Далі буде.
Ой там за горою, та й за кам'яною, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Там пан Володимир коника сідлає, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. На гору ступає, на царі стріляє, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, винесли йому полумисок срібла, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. А він на той дар ані подивився, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, вивели йому паночку царівну, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, Добрий вечір, а вже він на той дар пильно подивився. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, і шапочку ізняв, низенько вклонився. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.